Фух, так, головне її не розбити. Ключі з собою взяв. Взяв. Тинь-тинь. Все, закрив. О, всім привіт, дорогі друзі. Так, що я хотів? Чікен Ган. Війна в селі. Так, я згадав. Піду, ну я піду посплю, напевно, вже он вечір якраз наступає. А, піду ну я посплю, дійсно. Муа-муа. Добрий ранок, бабуся. Ой. Та блін. Добрий ранок, син. Так, я піду прочитаю книжки, ті, які я мав вчора прочитати. Так, що у них там пише? Всіх, хто прочитає цю книжку, чекає смерть. А оце мене вже напрягає ця книжка. Смерть буде приблизно за. Скільки? Походу, мені капець. А! Так. О, Влад, тримай себе в руках. Це просто хтось кетчупа намазав, щоб над тобою пранканути. Так, мене вчили розшифровувати. Поверни книжки. Треба їм книжки повернути. Зараз чекай. Я ще весь сюжет не дочитав. Що я такий настільки трус, чи що? Що там далі пише? Так. Ой, йома, так, дорогі друзі, прочитав я всі книжки, там, коротше, капець, який страшний сюжет. Я не зміг засняти його, так що. Ладно, йди ти вже зі своїми книжками в баню. Ой, ти куди їх викинув? Що? Він ще розмовляти вміє? Да. Трус. Що? Ти кого трусом назвав? Давно пуль в лобі не бачив, чи що? Ну, зараз ти побачиш пулі в роті. О, що? О, що? О, спасайте, люди! Нет! О, о, о. А, де я? Я нічого не пам'ятаю. А, йо-моє. А, де він? Я не бачу, книжки все-таки там. Так, викину я цю надпись. Що воно мені треба? Туда її. Фу. Бабусь, на мені ніякої рані нема. Та ні, внучок, немає вроді би. Поїж супчика візьми і забудеш про це все. Так я і так нічого не пам'ятаю, такий був сильний удар. Ох, так, давай я візьму супчика. Ням-ням-ням-ням, як я твій супчик люблю.
Ну, я так вмію готувати. Супчики твої любимі. Ну да. Що це ви телевізор продали? Да, ми продали телевізор, і це можеш питати в цього старого, який це все задумав. Та що я зразу, що ти на мене синкові намикаєш? Та просто із-за тебе він вже скучає. Та нехай без цих технологій побуде в цьому житті. Ну, трошки без технологій, хоча б дійсно побуду, а цей вже лежить в потолок, що там таке? Тоже телевізор є, ну-ка дай я гляну. О, немає. А як ти туди попав на кришу? Та я не знаю, слухай. Так, піду, ну я піду на тому чистому полі, напевно, да? Да, синочок, ми прибрали там тваринок, бо ми подумали, а продамо їх. Все одно вони вже хворі, вже такі старенькі, вони нікому не треба, та й продали їх. А, на ферму, да? На фермі їх продали. Я знаю, ти дуже любиш футбол, і ми там тобі вирішили купити на наступному тижні м'яча, так що приїдь до нас на наступному тижні, будь ласка. Добре, приїду, звісно. А я там футбол, типу, буду футбольні, типу, ворота, це во все, да? Да, буде футбольні ворота, будеш тут там тренуватися, в нас не буде в тебе ніяких вже тренувань, буде тут, будеш тренуватись. Ура, хоча б тут потренуюся. Я вже знаю, хто мене буде тренувати. Ну ти можеш на мене не вирішати як тренер. Та зараз я те навчу грати в футбол. Блін. Я же зараз заплачу. Йома, які були легендарні в мене голи в дев'яточку в дитинстві. Ох, я згадаю, то аж пива захочеться. Так, все понятно з тобою. Піду ну я на то поле, взгляну, що мені хватає місця. Ой. Так, ну, вроді би місця хватає. Так, піду ну я за своїм другом, де він там вже заскучався. Ну, добре, йди. Ех. І ти тута? Ну що, настав час показати, хто тут це все вимочувався!
Ура, друг, привіт!
О, привіт, дружбан. Ну що там, як діла?
Та нормально, слухай. Оце ми покаталися на мотоциклах, вже слава Богу, спина зажила.
Ну, то добре, то що спина зажила, хоча б вже не буде боліти, а то може ще сьогодні скатаємо.
Та ні, не треба, ти бачу собі Ламборгіні прикупив.
Ну так, це були мої останні гроші, які я потратив, я більше не міг.
Ну, да, понятно. Стоп, а хто це взаді тебе?
Та ти ще живий, скільки тобі ще можна ці книжки давати? Так, тобі краще на це не дивитися. Відвернися, будь ласка.
Добре, я полежу.
Що? Він вб'є мене. Ти ще й мого друга збираєшся. Ні, ну от ти скажи, ну куди тобі ще ці книжки віддати? Може, в мордяку їх засунути чи що? Так ти успокойся. Та на вже, блін. Останній вистрілок для Божого щастя в цьому житті. Оба. Та слухай, хоч до коліна розстріляй тебе зараз. Мого друга он вже немає через тебе. Що ти за сильний був такий? Був добрий хлопець. Так, що так швидко вже починає цей во, туманити? І вечір вже щось починається. Ну, туманити не зовсім починається. А ну-ка, почитай я новості, да там новості, чекай. Угу. Понятно, значить, зараз аж на Харкові туман. Ну, коротше, приляжу-ка я, дійсно. А то щось вечір вже, завтра в школу, завтра я буду відправлятися. Ой, Харків. Ой, оце сьогодні я з ними так розправився.